Рома, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною захисник команди Республіка. На жаль, сьогодні ви поступилися команді 35+ з рахунком 2-1, але, на мою думку, мала бути нічия, тому що рівна гра, рівні команди, дуже багато боротьби було. Скажи, будь ласка, що саме у вас не вийшло і на який результат ви грали, який очікували?
Ну, грали, як звісно, на перемогу і очікували на три очки сьогодні, тому що на кожну гру ми виходимо перемагати. Іншого результату ми не очікували. Опа, зйомка йде?
Іде.
Продовжать віщать? Ладно.
<laughs> Та ладно.
Да, в общем, очікували хорошої гри, але не склалося, тому що останні тури мало почали збавляти, ми мало ударів по воротах. Але сьогодні реф красавчик, там в кінці матчу він дав другу жовту, але не тому гравцю, який свалив. Так мало бути вилучення у команди противника, але реф трошки дав штангу, і в результаті чого гра завершилась 2-1 не на нашу користь. 35+ вітаємо з здобуттям трьох очків. Ну, ще побачимось.
Дякую тобі за інтерв'ю. Кого б ти відзначив на гравця лева матчу зі своєї команди сьогодні?
Рефа хулі. <laughs> Ну, так воротар. Сьогодні він красавчик. Скільки він витягнув, я думаю, там у хлопців було більше, ніж два моменти гольових. Він сьогодні просто в космос.
Зрозумів. Добре, дякую за інтерв'ю.
Дякую. Тільки взаємно.
Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Тільки